Всім привіт! Мене звуть Олеся і я рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні я покажу вам мою канцелярію, якою користуюся під час заповнення щоденника. У мене тут три отакі величезні пластикові бокси, і тут я зберігаю всі свої маркери, стікери, скотчі і тому подібне. Кожного разу, коли я показую свій щоденник у кадрі, я отримую купу запитань, типу, де я все це купую, що для мене працює найбільше, чим я взагалі не користуюся. Отож сьогодні я зібрала всі ваші запитання і буду давати на них відповіді. Я буду все показувати, розповідати, де я придбала ті чи інші предмети. Якщо вони є, я залишаю посилання всі у описі під цим відео, тому обов'язково також перевіряйте. В основному я купую все на Аліекспресі, абсолютно в різних магазинах, де є якісь знижки, де є новинки. Я постійно моніторю AliExpress і там купую свою канцелярію. Отож, сьогодні моя ціль не показати вам абсолютно все, що у мене є, всю свою колекцію канцелярії, а вибрати те, чим я користуюся найбільше, і розповісти, чому саме я обожнюю ці предмети, чому вони для мене працюють, а інші не дуже. Сьогодні ми поговоримо про лінери, про кольорові ручки, про фломастери, про стікери, наклейки різноманітні, про скотчі, все-все-все, що я так обожнюю під час заповнення читацького щоденника. Отож, друзі, давайте починати. Поїхали! Отож, ще раз вітаю всіх любителів заповнювати щоденники, а також тих, хто обожнює канцелярію. Я підготувала свій старий щоденник, де буду показувати вам, як пишуть ті чи інші ручки, брашпени і тому подібне. До речі, минулого року я користувалася ось таким жовтим щоденником, такого самого українського бренду «Закритка», як і блакитний. Порівняйте розміри. Таке жовто-блакитне співпадіння, дуже приємно для ока. Відкриваю чисті сторінки і почнемо з чорних ручок. Це лінери, якими я заповнюю більшість сторінок як читацького, так і звичайного щоденника. До речі, якщо ви не дивилися моє відео про створення читацького щоденника, <laughs> рекомендую. І сьогодні я почну з найулюбленіших лінерів і завершимо найменш улюбленими. Ось цими чорними лінерами від Faber-Castell я пишу більшість тексту. Їх зручно тримати в руках, вони не розтікаються і не продавлюються на зворотній бік аркуша. Якщо натиснути легше, лінія тоненька, якщо сильніше – товстіша. Такі лінери можна купити у більшості канцелярських магазинів, де є стенди від Faber-Castell, та точно у магазинах для художників. Далі йдуть ось такі ручки, яких я ніколи не бачила у відео на Ютубі. Їх ніколи ніхто не показує, але вони дійсно круті. Я дуже любила цей бренд ще коли працювала офлайн, купувала ручки різних кольорів, у мене є зелена, червона, синя, і я б любила їх ще більше від попередніх, якби не один мінус. Коли ними багато пишеш і аркуш не дуже щільний, Вони можуть пройти на зворотній бік, продавлюються, або, як я називаю, сльозяться трошки. Тому тут треба бути дуже обережним. У мене дуже щільні сторінки в цьому щоденнику, тому тут мені проблем немає. І частіше я навіть пишу ось цими лінерами, ніж Faber-Castell. Звертаю вашу увагу на те, що і перший, і другий варіанти дуже класно працюють саме для звичайних записів у вашому щоденнику, не по маркеру чи брашпену, бо тоді лінії можуть розтікатися. Переходимо до гелевих ручок, вони на третьому місці по крутості, і взагалі я не дуже люблю гельки за їх нестабільність, вони то пишуть, то ні. Але ці дійсно непогані. Олівер трохи погриз їх, ну, як і інші ручки, як бачите, та то не страшно. Самі ці гелеві ручки для мене дуже тоненькі, і оскільки я тримаю ручку досить низько, мені незручно тут тримати. Але якщо вам до вподоби такі худенькі ручки, тоді ці чудово вам підійдуть. Як бачите, у мене на середньому пальці ще зі шкільних років ось такий горбик саме від того, що я дуже надавлюю на ручку і тримаю її на цьому пальці. На четвертому місці, зараз, до речі, багато хто з вас здивується, нарешті лінери від Сакури Pigma Micron. Найбільш розпіарені лінери, які тільки можна вигадати. Але я бачу в них лише один плюс, вони не розтікаються по брашпену чи хайлайтеру. У моєму випадку, коли я замальовую книжки чи пишу сторінки на графіку читання, це працює на 100%. Але ручки капець як незручно тримати. Вони погано пишуть по олівцю, і для мене це такий найбільший concern, бо зараз я дуже часто малюю різноманітні таблички і так далі, або ж просто спочатку щось замальовую олівцем і потім уже обводжу ручкою. Ці ручки, ну, дуже-дуже часто пропускають. Дуже складно це пояснити, краще продемонструвати, звісно. Якщо все-таки вам просто треба щось заповнювати, то тут краще брати варіант 1 чи 2. Для малювання ручки, до речі, чудові. Ось декілька скетчів, які я малювала тільки сакурою. До речі, якщо що, це не мої ідеї, я змальовувала ці малюнки, я не маю тієї жилки художника з баченням чогось в голові і перенесенням на папір. Можливо, це можна було тренувати, але гуртки малювання пройшли повз мене, коли я навчалася в школі. Другим номером я майже не користуюся, п'ятим трошки частіше, а ось браш, до речі, якому вже 100 років, і, як бачите, давайте будемо відверті, він уже поганенько пише. Ну і останній варіант – це ось така бюджетна альтернатива з AliExpress для лінерів від Сакури. Як на мене, ці лінери не варті уваги, бо вони ніби ріжуть папір під час письма і часто просто відмовляються писати.
Або ж, як варіант, мені прийшла якась туфта, бо відгуки у продавця на цей товар були досить непогані. Я їх купила дійсно через те, що вони набагато бюджетніші за Сакуру, але всі писали, що вони не гірші від неї. Ну, знову ж таки, можливо, на любителя, але мені вони не зайшли. Поговоривши про чорні ручки, хочеться відмітити і те, що я користуюся білою гелевою ручкою досить часто, і це стандартна біла гелька від Сакури. Нею я роблю бліки на чорному, дуже красиво виглядає на шрифтах, і давайте я зараз покажу вам на прикладі слова книги, як можна поставити бліки і відразу зміниться картина. Хоча це буду робити не стараючись, якщо постаратися, то буде ще красивіше. Трошки відсуну всі ручки і перегортаю сторінку. Зараз найцікавіше – улюблені брашпени. Наразі моїми улюбленими брашпенами є ось ці від Зебри. У мене їх не так багато, зовсім недавно поповнила колекцію саме Зеброю, і їх всі знають як майдлайнери. Якщо ви ними користуєтесь, обов'язково напишіть в коментарях. Ось такі шикарні кольори, не вирви око, і я собі ще три дозамовила саме з цієї колекції. Ось так гарно вони пишуть. Другі по улюбленості – це, звісно, японські брашпени Tombow, колекція яких у мене постійно поповнюється. Зараз я не буду всі демонструвати, але якщо говорити про улюблені кольори, то ось такий рожевий, мій улюблений, номер 772. Як бачите, який гарний, знову ж таки, не вирви око, не яскравий, і назва кольору блаш, тобто рум'янець. Найчастіше у щотижневих розворотах я використовую номер 990. Мені дуже подобається те, що він ніби і не холодний, і не теплий, такий досить нейтральний і прекрасно підходить під багато кольорів. Із останніх фаворитів це ось такий 312-й зелений, називається зелений падуб. І ви можете подумати, що ці два дуже схожі, але це зовсім не так. Я зараз покажу вам, і бачите, яка різниця. Просто ковпачки дуже схожі, а кольори відрізняються. І якщо взагалі так дивитися, то він навіть більше схожий на ось цю зебру. Колір ковпачків відрізняється, а колір самого брашпену дуже схожий. Далі йдуть ось такі брашпени від Кої, і тут лише одна сторона. Раніше я найчастіше ними користувалася, тому що вони дешевші, ніж Tombow, і купувала я їх трошки частіше. Мій улюблений сірий колір, це, напевно, найулюбленіший з усіх брашпенів, які я маю. Він ідеально підходить для таблиць, для от такого мінімалістичного заповнення. А ще я обожнюю ось цей зелений і також люблю такий яскравий жовтий колір.
Отож, це якщо ми говоримо про популярніші бренди, а тепер я покажу вам більш бюджетні варіанти брашпенів. І може для професійних художників вони і не підійдуть, але для заповнення щоденника просто супер. Ось, наприклад, у мене є такі набори брашпенів, тут вінтажні кольори, маю 6 наборів по 3 кольори, але їх існує набагато більше. Якщо вас цікавить, які ще кольори існують, всі посилання будуть в описі під відео. Я вирішила спробувати пару наборів, але мене занесло, коли замовляла, як бачите. І з цих наборів мені найбільше подобаються ось ці сині, як не дивно. Ось цей середній синій такий дуже приємний, холодний. Хтось скаже, що кольори схожі на ті, що у мене вже є, але ні, трошки таки відрізняються, однакових у мене взагалі немає. На жаль, на камеру реальних кольорів не видно. Ось у наборі зелених брашпенів кольори дуже незвичайні, наприклад, цей вицвівший салатовий мені дуже подобається. До речі, тут на другій стороні також є тоненький кінчик, як і у Tombow. Друзі, нагадую, що така канцелярія більше для заповнення щоденника. Лінії тут досить погано тушуються і навряд чи таке підійде художникам. Окрім таких, у мене є ще набір супер яскравих брашпенів. Я не думала, що вони будуть аж такі яскраві, коли їх замовляла. І вони мені не дуже до душі, якість досить непогана. Яскраві кольори, в принципі, треба мати в колекції. Дивіться, ось які вони яскраві. Я впевнена, колись вони стануть мені у нагоді, але поки що я ними не користувалася. Рожевий дуже милий, до речі. Хочете, покажу вам мій найнеулюбленіший колір. Це ось такий зелений. Я не знаю чому, але мені абсолютно не подобається саме цей відтінок зеленого. І якщо маркер я ще терпіти можу, то колір одягу і подібне – це взагалі не моє. Яка ж величезна різниця, ось тут мої улюблені зелені, <laughs> а ось тут цей, від якого око сіпається. Поговорили про брашпени, а тепер час подивитися, якими маркерами я користуюся, ну або ж хайлайтерами. У мене є ось такі два набори, вони дуже схожі своїм футляром, <laughs> чи як це правильно назвати, на зебру, але це не вона, не вона і близько, такий от відвертий плагіат. Кольори досить гарні, але є величезний мінус. Вони некрасиво накладаються один на одний, такі от не тушуються, звісно, не наслоюються, так би мовити.
Бачите різницю? Я не впевнена, що камера добре передає, але повірте, різниця колосальна. Папір після маркера мокрий, а після ось цього брашпену від Tombow сухий. А ще мені досить не подобається те, що відтінки ковпачків тут не співпадають із кольором самих хайлайтерів. В цілому, я думаю, що такими маркерами, такими хайлайтерами досить зручно писати конспекти в універі, щось там виділяти в зошитах, в книгах, але не малювати. Ну а зараз саме час показати вам мої улюблені наклейки. Отож, мої фаворити з AliExpress саме для заповнення щоденників є ось такі напівпрозорі дрібні стікери, якими я оформлюю багато таблиць, розворотів. Деталі тут дрібні, і тому всі розвороти виглядають з ними охайно, дуже ніжно. Зараз ось я вам продемонструю. Приклею одну дуже акуратно, самі побачите. Окрім таких, у мене є й багато коробочок з наклейками. Це найпопулярніші стікери на AliExpress, як мені здається, і я бачила, що їх також продають і в Україні, тобто купують на Алі і перепродають у нас в канцелярських магазинах. Але, звісно, набагато дорожче. Ось цей білий фон на таких стікерах мені часто заважає. Я його зрізую ножицями, але, повірте, це зайві рухи, і чомусь сторінки з такими стікерами виглядають не дуже охайно. Я раніше ними частіше користувалася, поки не відкрила ось ці прозорі, а зараз все-таки користуюся менше. Тут у мене цілий набір ось таких прозорих, але вже тематичних і ще більших за розміром стікерів, деякі набори майже порожні. Вони у мене давно, а деякими я навіть не користувалася. Колись я багато брала на літо подібних стікерів з різними мушлями, із морськими жителями. Ну, але все одно мої фаворити – це ось такі дрібненькі, мінімалістично і дуже гарно. Треба їх, до речі, перебрати, бо багато таких, якими я взагалі не користуюся і, скоріше за все, вже користуватися не буду. Далі рухаємося до книжкових стікерів, які я тримаю ось в такому харчовому пакеті. Якось їх туди відразу поклала і так вони там і прижилися. Цими стікерами я користуюся найбільше, коли заповнюю саме сторінки мого читацького щоденника. Є тут ось такі мультяшні стікери, які точно не буду використовувати, це не моє, а ось мої улюблені – це такі простенькі з книжками. Також я маю ось такі стікери для колажів, і саме ці я ще не використовувала, тому що вони прийшли досить пізно. У мене вже був такий зимовий настрій, різдвяний настрій, проте я точно буду використовувати їх пізніше. Найкрасивіший колаж, як на мене, це такий в одному кольорі, просто різними відтінками, тому ці стікери будуть ідеальними для нього.
І якщо ми вже заговорили про колажі, то я часто користуюся ось таким папером для скрапбукінгу. У мене є декілька наборів, і ви часто можете його бачити у дозйомках до моїх відео. Це все зроблене із крафтового паперу. І ось ці дрібніші, вони такі досить цупкі, я не люблю клеїти їх в щоденник, а ось ці більшого розміру, вони просто ідеальні для клеєння. Типу така газетка. А ось ці по якості і цупкості дуже схожі на маленькі, тому вони більше для декору. Окрім книжкових, у мене є багато ось таких якісних і дуже стильних стікерів, але для щоденника, на жаль, вони майже не підходять. Хіба для титульної сторінки, ну або для того, щоб їх клеїти на якісь інші поверхні, наприклад, на ноутбук. Тепер поговоримо про ось такі розділювачі для кожного місяця. Так, я використовувала їх минулого року, дуже зручно, але от саме ці мені не подобаються, вони занадто яскраві. Плюс виглядає не дуже, бо тут додано ще й китайські ієрогліфи. А що мені до душі, так це ось такі цифри. Беру їх не вперше, ідеально для розворотів на кожен тиждень. Вони маленькі і прозорі, я некрасиво пишу цифри, тому мені такий варіант саме те. І кольори хороші, нейтральні, у мене таких декілька пачок я брала наперед, на всяк випадок, якщо на Алі закінчаться вони. Тому тепер у мене є такий запас цифр. Раніше я дуже часто користувалася ось цими папірцями, тут така вінтажно-рослинна колекція. Мої дві улюблені теми під час заповнення щоденника, я думаю, що ви вже це зрозуміли. І дуже прикро, що це не наклейки, але дуже-дуже мило. Колись надивилася YouTube і замовила собі металеві трафарети на AliExpress, дуже довго шукала, нарешті знайшла, але для мене вони взагалі не працюють. По-перше, не видно, куди ти що пишеш, і по-друге, я не можу рівно обводити по них. Виходить незграбно, якось нерівно, неакуратно, може проблема в мені, але трафарети це зовсім не моє. Ще покажу вам ось такі цитати з книг і фільмів, які зручно використовувати в колажах. Я не часто ними користуюся, але тим не менше мені подобається, коли я їх додаю.
Ну і нарешті переходимо до останньої частини, до частини скотчів. Це, напевно, те, що для мене ніколи не вийде з моди. Я навіть не уявляю без них заповнення щоденника, бо, знаєте, коли мені лінь прикрашати сторінки, малювати щось, скотчі приходять на допомогу. Зараз вам покажу мої улюблені, ось це такі різдвяні. Тут мені ось цей подобається найбільше. Не знаю, чи вам добре все видно, сподіваюся, так, він дуже гарно переливається. А тут у мене улюблених, на жаль, немає. Ну, в принципі, подобаються всі більш-менш, але ці скотчі треба відклеювати від паперу. Цього я не люблю. Серед цих чорних обожнюю ось цей із сердечками. Чорні чудово пасують до крафтового паперу, до речі, і ось ці місяці дуже красиві, дуже милі. А ще ця рослинність. Так, мої три улюблені скотчі з цього набору. Якщо говорити про цей набір, то тут у мене найулюбленіший ось цей, ви його часто могли бачити у новому щоденнику. І ще ось цей, дуже крутий, як на мене. Ну і, звісно, цей вертикальний колір схожий на той з Tombow, який я вам показувала. Він називається якийсь там зелений падуб, здається. А ось мої топ-4, вони прекрасно пасують один до одного, хоч і з різних колекцій. А, ще забула ось цей, <laughs> тобто топ-5. Ось такі мої улюблені скотчі. Не уявляю своє життя без них. І напишіть в коментарях, чи ви користуєтеся якимись скотчами. Друзі, я дуже сподіваюся, що вам сподобалося це відео, і якщо це так, обов'язково підтримайте його лайком, так ви допомагаєте моєму каналові розвиватися. Підписуйтеся на канал, якщо ще не підписані, натискайте на дзвіночок, щоб бачити, коли виходить наступне відео. І якщо це відео набере 300 лайків, я обов'язково зніму другу частину продовження, в якій покажу вам всі мої силіконові штампи, розповім вам, чому вони зараз мої фаворити під час заповнення щоденника. Також покажу вам все, чим я користуюся при використанні цих силіконових штампів. Ну і також розповім, які наклейки на Аліекспресі купувати точно не варто. Отож, обов'язково ставте лайк цьому відео, якщо ви хочете бачити ось таке відео про штампи. До речі, не тільки силіконовими я користуюся, а ще у мене є цілий набір, який також обов'язково вам покажу в тому відео. І до скорих зустрічей. Па-па!